Вітаємо! В цьому відео ми розповімо, як імпортувати товари на Marketplace Алло за допомогою вивантаження з кабінета. Заходимо у Алло Marketplace та в меню зліва обираємо розділ "Товари та прайси" і натискаємо "Імпорт". І обираємо формат файлу вивантаження. В нашому випадку це XML. Далі обираємо мову контенту прайсу. В нашому випадку це українська і російська. Далі додаємо файл або посилання у відповідне поле. Зазначимо, що для маркетплейсу Алло потрібен файл у форматі XML, тобто в самому кабінеті, в призначенні розвантаження ми обираємо XML. І далі натискаємо "Імпортувати". Наш прайс-лист успішно передано в обробку. Процес обробки може зайняти від 5 хвилин до 1 години. Ще треба перевірити співставлення категорій товарів та слідкувати за статусом прайс-листа. Для цього натискаємо кнопку "Переглянути статус". І бачимо доданий прайс-лист, який очікує на зіставлення даних. Для цього натискаємо олівець "Редагувати". Кожному параметру Алло необхідно вказати розміщення відповідного параметра у вашому прайс-листі, тег або атрибут тега та назву цього параметру. Беремо за приклад наше зіставлення даних і натискаємо "Продовжити". Далі переходимо до зіставлення категорій з вашого прайс-листа до категорій Алло. Якщо у переліку Алло немає необхідної категорії, ви можете оформити заявку на її створення. Бачимо категорію, по якій не пройшло автоматичне зіставлення. Розкриваємо випадаючий список, обираємо потрібний варіант. Та натискаємо "Застосувати". Коли всі категорії зіставлені, натискаємо "Продовжити". Після цього в кінці сторінки натискаємо "Завершити імпорт" і підтверджуємо свої дії.
Зіставлені дані передано в обробку. Процес обробки даних може тривати декілька годин. Ми з вами можемо перейти до товарів або переглянути статус. Бачимо, що наш прайс-лист змінив свій статус на імпортовано. Переходимо до товарів. Бачимо, що на модерації в нас більше 1000 товарів, є відхилені, з ними будемо окремо розбиратися і чекаємо на завершення модерації.